На телеканалі ен те ка інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас! Сьогодні у новинах ви побачите. Десять коломиян, захисників України, отримали відзнаки Коломийського міського голови. Бюджети громад недоотримують двадцять п'ять мільйонів гривень за рік оренду паїв. Коломия активно готується до відзначення Дня міста. У Печеніжинській загальноосвітній школі працює літній мовний табір. Десять коломиян, захисників України, отримали відзнаки міського голови Коломиї. Нагороди на схід України повезли заступник міського голови Володимир Бойцан та голова Координаційної волонтерської ради Коломийщини Оксана Вандич.
Коломияни одні з перших поїхали на Революцію Гідності, одні з перших стали волонтерами та на захист кордонів рідної України. Вони боронять державу і досі. Нині Україна ніби поділилася на два світи. Частина живе звичним життям, інша частина знає – йде війна.
Початок військових дій на території України в дві тисячі чотирнадцятому році реально показав істинний розклад навіть в коломийському суспільстві. Переважна більшість коломиян е, зрозуміли правильно, що відбувається, і відповідно, чи пішли до лав Збройних сил, чи в лави добровольчих підрозділів, батальйонів. Дуже багато хто займався волонтерською діяльністю. Це ті люди, які люблять нашу країну, ті люди, які дбають і про, не тільки про свою сім'ю, але й про державу.
На сході України зараз воює багато наших земляків. Серед них активні самооборонівці. До них, власне, й приїхали в гості з рідної Коломиї Володимир Бойцан, заступник міського голови, та Оксана Вандич, голова координаційної волонтерської ради.
Мені було дуже приємно вручати під час нашої поїздки відзнаки міського голови хлопцям, які на даний момент перебувають в лавах Збройних сил України. Це ті люди, які від початку військових дій, з самого початку займалися активно волонтерською діяльністю. Ті люди, які допомагали нам, і, скажімо, я в свій час так само отримав допомогу від них, перебуваючи на Сході. На даний момент вони перебувають там.
Вручили відзнаки Коломийського міського голови, грамоти від владики Юліана Гатали, подарунки від голови районної ради Романа Дячука і, найважливіше – вітання від дітей.
Хлопці, земляки, рідні наші. Дивіться, у нас був День захисту дітей, і наші маленькі від отакого, від трьох років підписували прапор. І просили передати хлопцям, які воюють. І ми сьогодні з Володимиром Васильовичем вам привезли цього, цей прапор для того, щоб він вас охороняв і був вам для піднесення бойового духу.
То є символ нашої держави, але разом з тим то є символ приємності поколінь у боротьбі за нашу державу.
Нагороди отримали представники Коломийської самооборони Ігор Ніневський, Михайло Кушнірук, Володимир Івоняк, Сергій Войцеховський, Ігор Авдєєв, Андрій Синюк. Врівноважені і мужні вони готові й далі стояти на захисті кордонів України. А ми маємо пам'ятати, завдяки їхній силі і любові до України ми живемо у мирних містах.
Бюджети громад недоотримують двадцять п'ять мільйонів гривень у рік за оренду паїв. Про це на сесії обласної ради заявила очільниця фракції «Воля» в обласній раді Ольга Галабала. Представникам партії вдалося з'ясувати, що лише в Богородчанському районі не укладено договорів на оренду майже чотири з половиною тисячі гектарів землі.
За користування понад тридцяти тисячами гектарів сільськогосподарських паїв підприємці не сплачують орендну плату. В результаті громади недоотримують близько двадцяти п'яти мільйонів гривень місцеві бюджети, каже депутат Івано-Франківської обласної ради від партії «Воля» Ольга Галабала. Ще на початку березня цього року команда «Волі» проаналізувала ситуацію з сільськогосподарськими паями в області.
Ще в лютому, в березні місяці робили дуже детальний аналіз з приводу того, а що в нас робиться з сільськогосподарськими паями. От, наприклад, у нас є точні дані, що в нас двісті вісімнадцять тисяч гектарів є під сільськогосподарськими паями в області. З них договори оренди оформлені тільки на сто тисяч гектарів. Водночас ми бачимо, що в середньому сімсот двадцять дев'ять гривень платиться оренди в рік за такий пай. При цьому це, я хочу наголосити, мають платити не люди, так, не звичайні власники паїв, а це мають платити ті підприємства сільськогосподарські, які орендують ці паї. І в нас є вся детальна інформація Держгеокадастру, вони мають ці дані обліковані, по якому району, яка агрофірма не платить ці кошти з оренди паїв.
Волівцям вдалося отримати інформацію Держгеокадастру щодо того, які агрофірми не сплачують за оренду паїв. Так, до прикладу, в Богородчанському районі не укладено договорів на оренду майже чотири з половиною тисяч гектарів землі, а у великого агрохолдингу «Оскар» не оформлено близько двох тисяч гектарів паїв.
Вказано конкретна сільська рада, конкретна площа. Наприклад, фірма «Оскар», це агрохолдинг, не сплачує більше як за дві тисячі паїв. Це тільки по одному Богородчанському району. Значить, загальна кількість облікована таких підприємств зараз – це більше тридцяти тисяч паїв по області. Якщо ви перемножите на середню орендну плату, то у вас буде в підсумку Якщо не менше двадцять п'ять мільйонів гривень недоплати в місцеві бюджети за оренду цих сільськогосподарських паїв.
За ініціативою фракції «Воля» обласна рада в проєкті рішення зобов'язала Держгеокадастр провести роботу для того, щоб легалізувати усі паї, але поставитись до цього рішення відповідально, а не шукати нових корупційних схем, наголошує Ольга Галабала.
В проєкті рішення обласної ради ми чітко зобов'язали Держгеокадастр провести роботу для того, щоб легалізувати всі паї, але поставитись до того з точки зору сервісної, прийти до підприємця, допомогти йому, а не вимагати з нього якусь корупційну ренту, і зробити все так, щоб наші паї були оформлені і кошти йшли в бюджет області. Тому що бажання з, з точки, ну, з боку підприємців є. Ті, які, звичайно, як великі агрофірми, які не захочуть платити, потрібно подати дані всі в Національну поліцію і якби навести в цьому порядок до кінця року.
Очільниця фракції «Воля» наголошує, що дані про ті фірми, які відмовляються платити оренду, треба подавати до правоохоронних органів, адже двадцять п'ять мільйонів за рік недооплати у бюджет – це відверте зловживання та порушення законів держави.
Корупціонера Онищенка, з якого Рада зняла недоторканність, кришував сам президент. Політик, безумовно, має відповідати за свої корупційні злочини, але разом з ним мають відповісти і його спільники по бізнесу, які сидять у провладній фракції. Про це заявив лідер радикальної партії Олег Ляшко.
Ми уважно послухали подання Генерального прокурора, який стверджує, що Онищенко займався своєю злочинною діяльністю, факти, які зафіксовані з дві тисячі тринадцятого до дві тисячі п'ятнадцятого року. А у мене питання, а яка влада була в дві тисячі тринадцятому, чотирнадцятому, п'ятнадцятому році? Хіба не нинішня влада була? Бо саме нинішня влада дозволила Онищенку займатися корупційними схемами. У січні дві тисячі п'ятнадцятого року я заблокував, пішов до прем'єра Яценюка і заблокував призначення на керівника Держгеонадра помічника Онищенка. Знаєте, хто мені перший подзвонив, запросив на зустріч і попросив не блокувати призначення керівника, е, помічника Онищенка керівником Держгеонадра? Це був президент України Петро Порошенко. П'ять разів він зі мною з цього приводу зустрічався, переконував, що Онищенко нормальний хлопець і що ми там порішаємо всі питання.
Радикал обурився, адже влада навмисно розіграла виставу з втечею Онищенка, щоб показати видимість боротьби з корупцією, яку, на переконання Ляшка, вона ж сама влаштовує і покриває.
Я переконаний, що Онищенку дали можливість утекти. А сьогодні розігрується спектакль про надання згоди на притягнення до відповідальності, коли він сидить у Москві чи в Монако і з дівчатами зависає.
До уваги платників податків Коломийська податкова повідомляє, що з першого липня дві тисячі шістнадцятого року змінено коди органів місцевого самоврядування сіл, селищ Коломийського району. Вказані зміни необхідно врахувати при поданні звітності та сплаті податків. За довідками звертайтесь до Коломийської податкової за телефонами п'ять десять нуль нуль, два сімдесят вісім чотирнадцять, інформує сектор організації роботи Коломийської об'єднаної державної податкової інспекції.
Два всеукраїнські рекорди, грандіозний фестиваль авіа та мототехніки, відкриття мистецького центру. Коломия активно готується до відзначення Дня міста. Цьогоріч це дійство буде унікальним, адже столиця Покуття відзначає сімсот сімдесят п'яту річницю з дня першої писемної згадки. Святкуватимемо три дні, адже дев'ятнадцятого серпня припадає на п'ятницю перед вихідними. Чим дивуватимуть коломиян і гостей міста цьогоріч, дізнавалися мої колеги.
У ратуші спільно з громадськими та культурними діячами місцева влада вже активно обговорює плани та сценарій святкування Дня міста. Поки програму ще остаточно не оголошують, проте вже незабаром кожен коломиянин дізнається, чи буде щось цікаве відбуватись дев'ятнадцятого серпня, запевняє голова оргкомітету, заступник міського голови Володимир Бойцан.
Ми можемо сказати, що Коломия буде готова до Дня міста, напевно, вже тоді, коли буде остаточно затверджена програма. На даний момент останні деталі узгоджуються, тому що велика кількість людей має бажання все ж таки долучитися до святкування сімсот сімдесятип'ятиліття. Відповідно, я думаю, що впродовж тижня, можливо, максимум десяти днів, остаточний варіант програм святкування буде затверджено.
До слова, цьогоріч веселитимуться коломияни аж три дні, і кожен день буде яскравим, насиченим і незабутнім, переконує Володимир Бойцан. Не сумуватимуть ні коломияни, ні туристи.
Звичайно, що в цей день будуть і мистецькі акції, в цей день буде проведена велика кількість спортивних змагань, в цей день будуть проведені заходи, концерти для молоді. Я думаю, що кожен знайде для себе захід, який йому буде цікавий.
Першого дня, дев'ятнадцятого серпня, після святкових богослужінь коломияни стануть свідками рекорду України. Біля собору Преображення Господнього, що на вулиці Театральній, виступатиме хор духовного єднання «Хор Велетень».
Цікавий буде в першу чергу двома рекордами України. Ми подали заявку від, на реєстрацію цих рекордів.
Того ж дня пройдуть традиційні урочистості з нагоди знаменної дати, святковий ярмарок, низка спортивних змагань та молодіжних заходів.
Участь повинні взяти сімсот сімдесят п'ять хористів символічно до е, дати нашого міста.
Обіцяють містян і нагодувати.
Випікання рекордного за величиною яблучного пляцка, оскільки це є яблучний спас.
Але, як то кажуть, не хлібом єдиним. О вісімнадцятій годині планують відкриття першого мистецького центру у Коломиї. Про це анонсує художниця Емілія Бережницька. В День міста там презентують виставку картин спілки художників «Коломия».
Я зараз оголошую, що буде відкриття мистецького центру «Світовид», відкриття картинної галереї спілки художників Коломия, яку ми вимріяли за шістнадцять років. сімнадцять художників е, наших художників Коломия на цій виставці. І плюс будуть і три роботи запрошені художники з інших областей. Це дуже я неописуєма радість, тому що наша мрія збулася. Ми маємо місце для спілкування, ми маємо місце для самовираження. Ми, кінець кінців, можемо прислужитися коломиянам своєю працею. Ми будемо відчувати себе повноцінними громадянами цього міста.
Увечері всіх очікує запальний молодіжний концерт. Наразі з гуртами ведуться перемовини, тому ще не оголошують тих, хто розважатиме містян святкового вечора. Наступного дня, у суботу, двадцятого серпня, нас потішать аж двома фестивалями. З восьмої ранку головну вулицю міста Чорновола заполонить фестиваль вуличних мистецтв «Артвізія».
Буде представлена музика, будуть представлені вуличні музиканти, будуть представлені вуличні художники, будуть представлені також у нас майстер-класи.
Майстри, так.
Майстер-класи цього разу у нас будуть такі вибрані, вишукані. Я думаю, що це всім сподобається. Наше завдання як молодіжної громадської організації, щоб молодь максимально залишити в місті саме на вихідні після, після самого святкування Дня міста, оскільки в нас є така тенденція негативна, то що люди виїжджають, намагаються на День міста не бути.
Інший фестиваль уже пройде за містом, на аеродромі. Це фестиваль авіа та мототехніки Drive for Life Fest. Триватиме він два дні, програма насичена. Увечері для усіх вечірка «Просто неба» за участі гурту «Антитіла». Наразі деталі ще узгоджують. А у неділю двадцять першого серпня усіх чекає презентація книг про Коломию, приурочених ювілею міста, та флешмоб Коломиї з висоти пташиного польоту. Наразі учасники оргкомітету узгоджують останні деталі, обговорюють технічні труднощі та шляхи вирішення цих проблем. Часу залишається вже не так і багато, проте у ратуші запевняють, що зроблять сімсот сімдесят п'ятий день народження Коломиї по-справжньому незабутнім та вражаючим для усіх коломиян та гостей міста.
У Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття триває цикл лекцій з нагоди сімсот сімдесятип'ятиріччя з дня першої писемної згадки про Коломию, про ідеологічні засади і практичну діяльність політичного товариства «Народна воля» в Коломиї вам розповість кандидат історичних наук, доцент Андрій Королько. восьмого липня музей Гуцульщини та Покуття, початок о п'ятнадцятій годині. Пораненому учаснику бойових дій Чуфицькому Олександру Євгеновичу Балуг необхідні гроші на лікування. Коломиянин знаходиться у Чернівецькому госпіталі. Після п'яти операцій заплановано ще шість. На кожну із них потрібно придбати додатково медичні препарати у сумі по дві тисячі гривень. Рахунок Чуфицького Олександра: п'ятдесят три шістдесят три п'ятдесят чотири двадцять три нуль один вісімдесят сім двадцять три шістдесят три, Приватбанк.
Телефони для довідок нуль дев'яносто вісім дев'ятсот шістдесят три нуль сім дев'яносто або ж нуль дев'яносто дев'ять сто сімдесят три двадцять три сімдесят сім. У Печеніжинській загальноосвітній школі працює літній мовний табір. До участі у ньому запрошені учні всіх шкіл об'єднаної територіальної громади. Спеціально для цього до селища приїхала волонтерка із Канади. Учні не лише поглиблюють знання англійської мови, але й дізнаються багато цікавого про Канаду. Побував у таборі і наш колега Богдан Малецький.
Канадійка Мері Тимчишин вже третій день працює із дітьми у мовному таборі, який проводять у Печеніжинській загальноосвітній школі. Вона впевнена, що спілкування із дітьми громади та вчителями буде вигідне обидвом сторонам.
Uh, my name is Merritt.
Мене звати Меріт, я з Канади, із міста Вінніпег. Мені дуже приємно приїхати до Печеніжина, бо я маю українське походження. Моє прізвище Тимчишин, і я представляю українську діаспору в Канаді. Я тішуся, що можу вам допомогти у вивченні мови. Також хотіла і щось почерпнути від вас.
Maybe you can learn something and I can learn something.
Підтримав ідею проведення табору і голова Печеніжинської об'єднаної територіальної громади Ігор Довірак. Він каже, що знання мови дітям знадобиться у їхньому подальшому житті. Хоче, щоб гості із Канади якомога більше дізналися про наш край та ще неодноразово приїжджала на Коломийщину.
Я мрію, щоб е, наші діти в об'єднаній громаді одержували якісне знання. А одержувати якісне знання без знання англійської мови не є, як на мене, можливим. Наш є сучасний світ, і як е, мовила викладач англійської мови, це є, е, і тим паче це є рік англійської мови. Тому е, я бажаю всім вам, дорогі дітки, успіхів. Я бажаю, щоб ви здобули е, знань. Е, бажаю, пані Мері, щоб вам сподобалась е, наша обстановка. Думаю, діти всюди є одинакові, в тому числі на нашій Україні і в нашій Печеніжин, в нашій Печеніжинській громаді.
А розпочинають заняття у таборі із веселої зарядки. Причому участь у ній беруть не лише діти, але й вчителі. Школярі залюбки бавляться та кажуть, що хотіли, щоб такий табір проводили щорічно.
Подобається, я хочу досконалити свій нави... свої навики англійської мови. Просто хочу повеселитися.
Це дуже весело, і тут можна дізнатися набагато більше цікавого і е, ну, покращити свою англійську мову, адже це нам допоможе нам, ну, в майбутньому.
А ще цього тижня школа отримала нового автобуса. Тепер він підвозитиме учнів із вересня на заняття. Також учасники табору зможуть разом із вчителями відвідати цікаві місця нашого краю. З Печеніжина Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події ен те ка».
Триває збір коштів на допомогу Івану Сорохану. На операцію потрібно сімдесят тисяч доларів США. Скринька до кінця цього тижня знаходитиметься у приймальні відділу культури Коломийської райдержадміністрації, вулиця Театральна, двадцять один А.
двадцять четвертого липня на Коломийщині відбудеться міжнародний фольклорно-етнографічний фестиваль «Коломийка». Про фестивальні заходи розкажуть представники відділу культури Коломийської райдержадміністрації в прямому ефірі телеканалу ен те ка. Спортсменка з мотокросу, уродженка Гвіздця Коломийського району Поліна Сахарієва продовжує тішити чудовими результатами. На четвертому етапі Кубка України, який відбувся у Берегометі Чернівецької області, наша землячка здобула перше місце у класі вісімдесят п'ять кубічних сантиметрів серед жінок та водночас другу позицію серед усіх учасників змагань у цьому класі мотокросівців. І це все. Більше інформації шукайте на нашому сайті ен те ка ті ві крапка ю а. Дякуємо вам за увагу. До зустрічі і хай щастить!